Почему стреляют? Не просто так стреляют. Во, во, вон, летит. Не?
Получается, что президент объявил охоту на народ России, на женщин России. Что нам делать? Где искать защиты? Где искать спасение? Если от президента, получается, исходит такая угроза.
Столько лжи, столько. Мы как-то живем, знаете, в каком-то королевстве кривых зеркал. То есть у нас по телевизору одна жизнь, а в реальности у нас совершенно другая жизнь.
Вы представьте, чего могли бы добиться наши войска, если бы они имели такое вооружение, которое сегодня имеет украинская армия.
Люди до сих пор не могут понять, почему мы не можем освободить территорию Курской области.
Ніч проти 3 вересня виявилася тривожною для росіян. Уночі лунали потужні вибухи у Твері, де дрони атакували військовий аеродром Мігалово.
Вон я.
Массовая атака беспилотников по объектам России. Псков — это вообще что такое? Я уверен, компетентные органы уже работают. Но почему они работают после, а не до? Значит, им не хватает сил, средств, полномочий. Развяжите руки правоохранительным органам.
Тим часом росіяни стирають з лиця землі Суджу.
Работа рук России. Это кабы, дроны, да.
Да вы что? Надо удавить надо. Прямо поймать и удавить нашего президента.
Да.
Я б его разорвала. Как я 2 месяца лежала без воды и без еды. 2 месяца, учтите, и бомбили. Ужас. Ужас, что делается. И ничего не предпринимает. Зачем? Зачем нам земли чужие? У нас свои хватит. Зачем? Землю скоро своих некому будет обрабатывать. Правда?
У місцевих настає прозріння, чому до них прийшла війна. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Почему стреляют? Не просто так стреляют.
Где информация точная и ясная, идущая от разведки? Разведка работает. Кто эти люди? Главное разведывательное управление Министерства обороны? Служба внешней разведки? Я не знаю и не должен знать. Я должен быть уверен, что у тех, кто отвечает, есть все необходимое для выполнения поставленных государством и верховным главнокомандующим перед ними задач. Все.
У ніч з 2 на 3 вересня у російському місті Твер лунали потужні вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомляли, місто атакують дрони, але сили ПВО намагаються їх збити.
Как? Нет света? Им плохо видно, откуда дроны запускать?
Хватит в качестве возмездия уничтожать что-то там, где-то там.
Як пишуть у мережі, дрони нібито атакували військовий аеродром Мігалово. У місцевих телеграм-каналах активно обговорювали, як російські військові намагалися збити безпілотники, чи то з кулеметів, чи то з автоматів, пише 24 канал. У мережі також опублікували чимало відео, на яких зафіксували спроби росіян збити БПЛА. Однак на опублікованих у мережі кадрах не видно моменту збиття безпілотників.
Мы сегодня с вами говорим о том, что у противника, оказывается, есть резервы, у противника, оказывается, достаточно артиллерии и техники, и, оказывается, она продолжает поставляться противнику по каким-то путепроводам, мостам. Какие-то заводы каких-то стран их производят, но эти заводы находятся за пределами Украины, и эти заводы будут производить все больше и больше техники, вооружения, и украинских солдат будут обучать за пределами Украины, потому что будут понимать, что по этим территориям российская армия бить не будет, потому что у нас не война, а специальная военная операция. Вы представьте, чего могли бы добиться наши войска, если бы они имели такое вооружение, которое сегодня имеет украинская армия. У противника возможность есть наносить артиллерийские удары. Система «Хаймерс». У нас, к сожалению, должен появиться наконец-то аналог этого «Хаймерса». И далеко он бьет не на 80 километров, а гораздо дальше. У противника есть спутниковая группировка, у него есть системы РЭП, это все время обновляется.
У мережі додають, збивати безпілотники намагалися в Пролетарському районі Твері. Зокрема, намагалися приземлити дрон і поблизу Мигаловської військової частини. Відомо, Мігалово, який намагалися атакувати безпілотники, аеродром спільного базування на околиці міста Твері, поблизу мікрорайону Мігалово. Згідно з інформацією з відкритих джерел, станом на 2014 рік на аеродромі дислокувалася 12-та військово-транспортна авіаційна Мгінська червонопрапорна дивізія, а також ВАТ «Державна авіакомпанія».
Пушки все, которые бьют у украинцев, это 50 километров, легко. На сколько километров бьют наши пушки, ну, специалисты знают. Пушка «Рапира» там стреляет, я думаю, родные мои. Ну, вы откройте хотя бы интернет, посмотрите ТТХ пушки «Рапира» и год ее производства. Если вы по-прежнему мечтаете пушкой «Рапира» победить противника, то это будет долго.
У Мігалово також базується єдина в Росії авіаційна ескадрилья літаків Ан-22. Аеродром активно використовується, іноді при навчально-тренувальних польотах виконується на день до 50 заходів літаків на посадку. Багато літаків заходять на посадку над центром Твері.
Я считаю, потому что это позор. Мы, к сожалению, опять в очередной раз живем иллюзиями в отношении Украины, что там все разваливается и так далее. Извините, вот этот дрон «Паляница» реактивный, который входит в серию уже, имеет дальность 560 километров.
Нереактивный дрон новой модели имеет дальность 2000 километров, который тоже уже запущен в серию и скоро будет наносить уже удары по нашим предприятиям на Урале. Ростов, Белгород, Курск, Ярославль, Саратов, Энгельс. Это все, извините, примеры того, что происходит. Поэтому надо относиться серьезно к этому. Пока мы будем легкомысленно относиться к Украине и считать, что это страна, которая вот завтра развалится и приползет на колени,
Где кто про это говорит?
Сейчас все. Большое спасибо тем людям, которые помогают нам, беженцам. Мы, бежавшие из Суджи, семьи были брошенные, выбирались кто как мог. Выехали в чем могли. Нам очень больно, суджанам, что так вот обошлось, что... Ой, простите меня за слезы. Мы хотим вернуться домой. Мы любим свою Суджу родную. Мы хотим домой. Выбирались мы с Суджи очень трудно и тяжело, потому что нас бросили, мы никому не были нужны.
Попри те, що місто Суджа Курської області РФ розташоване в тилу, росіяни стирають його з лиця землі, закидають керованими авіаційними бомбами, обстрілюють артилерією і дронами камікадзе, повідомили в сухопутних військах ЗСУ. Знищують своїх же, йдеться в повідомленні. Зазначається, 30 серпня російська бомба влучила в місцевий дитячий садок. Крім того, ворожа авіація завдала в Суджі ударів по будинках у приватному секторі.
А як відноситись до того, якщо будете з Україною далі?
Нормально. Не, аби щоб работать нормально и жить нормально. И все.
Ну тут українську всі розуміють, розмовляють.
Да.
Із близько 5 тисяч місцевих у місті залишилося близько 200 цивільних людей, яким згідно з нормами міжнародного гуманітарного права допомагають українські військові. Переважна більшість тих, хто залишився, люди пенсійного віку. Як один вони говорять російською, що влада ні про що не попереджала. Нас тут покинули, повідомили в ЗСУ.
Куда здесь власть делась российская? Она была... Как вы узнали, что она пропала вообще, в принципе?
Того, что никто не показывает на глаза.
И куда они?
Никто, не знаем, где даже делись они. Я уже шла, все побито в городе было.
А как узнали, что здесь уже нет российской власти, что она пропала? Как об этом стало известно?
Как уже украинские военные поехали уже. Наши поубегали все.
Що, все нормально, ніхто не обіжає? Як относитесь до СВО?
Русанов Артем Олександрович, 94 год, Суджа.
27 сентября, да.
Ага.
На місці пам'ятника Леніну в Суджі український прапор, а на постаменті імпровізована фотовиставка, яку влаштували військові кореспонденти ТРО Медіа. На фото те, що робить російська армія на українській території для того, щоб місцеве населення знало, що коять рашисти в Україні. Українські військові стверджують, пам'ятник Леніну розвалили не ЗСУ, а російський боєприпас. Ба більше, комендатура Суджі зберігає недоторкану символіку, яка однозначно є ворожою для українців. Наприклад, вінки в кольорах прапора російських воєнних злочинців, інформує ТСН.
Українські війська взагалі дотримуються всіх міжнародних гуманітарних прав. Саме тому ми не трогаємо ні символіку, ні їхні там пам'ятники, ми нічого не знищуємо, все залишається в тому вигляді, який є.
У місцевих потроху вже настає прозріння, чому до них прийшла війна.
Не треба було захоплювати територію вашу. Це основна причина. Вони захопили наші, і пішло, поїхало. Брали Донбас, Запорізьку атомну, Крим. Навіщо це було забирати?
Зачем это было брать?
Мы начали СВО.
Ми розпочали СВО із 14-го року. Це просто жах. І цього в принципі не повинно було статися. Бо в чому Україна винна? За що ми воюємо? Ніхто не знає.
Героям слава. Що місні кажуть? Що думаєте за всю цю ситуацію? Як до цього дожилися? Хто вас до цього довів?
Так, що, ви гарно усе не трогаєте нас, мирних людей. Дай Бог, щоб і далі, звісно, так було. Ну, да, що ми, чим ми винуваті? Ми мирні бачу, приїжджають і хліб дають, і воду. Кинули нас тут на произвол судьбы.
Нагадаю, українці контролюють майже 1200 квадратних кілометрів території Курської області. Попри гучні заяви, російська армія не повернула собі контроль над жодним з населених пунктів, які зайняли українські сили. Просякнуті пропагандою місцеві з переляку ховались було в кущі.
Ну,
Ну, звісно, спочатку ми злякались. Ну, як ви думаєте, якщо нас навчили, що фашисти, ми попадали в будь-яки. А ваші, звісно, сміялись, тому що ми в кущах всі повзали. Звісно, перелякались, а потім познайомились. Нормальні, хороші люди. Допомагають, дітям особливо.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!